Привітики усім! От хочу вам показати, які я невеличкі купила подаруночки на День Святого Валентина в Аврорі. Отакі зараз цікаві там акції проходять. До Дня Святого Валентина багато можна цікавих ідей собі до подарунку придбати. От такі от сердечка цікаві з котятами, класними, мілашними. Також такі аромапалички я давно хотіла придбати собі з трояндою. От подивлюся, як, як вони будуть, хто у нас тут виробник. Ну, китайські вони виробництва. І от такі аромапалички з трояндами. Класні. От також така свічечка була, все було по акції. Така от класна, велика, не маленька, бачите, яка. Також такі от серветки були, ми з України, козацькі. От, і от такі от корм кицьки ще купила додатковий. Вона любить такий ніжний, з індичкою. Теж був там по акції, по одинадцять гривень. От така теж от свічечка, от такі сердечка. І от вам покажу ціни, що по чому. От корм був взагалі-то він чотирнадцять, але була знижка. Так він вийшов по одинадцять, потім хустки носові оці от козацькі по п'ять гривень. Набір аромапаличок двадцять сім. Свічка ця взагалі-то вона шістдесят дев'ять, але знижка була двадцять п'ять відсотків. Тут навіть пишуть, яка знижка, бачите, як класно. Потім теж пряник імбірний, так він був двадцять чотири, а так знижка шість. От. Додатково прянички по дев'ять гривень в Аврорі, так що хто кому треба, ще можете собі придбати. Класні знижки. Там з десятого по чотирнадцяте вроді. Такі маленькі. Може, ще зайду в Аврору, ще щось собі цікаве придбаю. То там я вибирала, вибирала, дуже багато <laughs> чого захотілося. От. Але поки що таке, може, ще зайду до чотирнадцятого лютого, у мене ще буде час. Усім до зустрічі, пока-пока. Заходьте в Аврору, купуйте собі такі от цікаві подаруночки. Усім чудового дня, чудового святкування свята. От. Усім до зустрічі, пока-пока.